А надлишок – це не стати в застої на точці, яку ви отримали. Це я хочу зараз якусь точку, но я хочу в цьому напрямку мати надлишок, я досягаю цю точку, це проміжна для мене точка, тому що я розумію, що я її досягну, і у варіанті надлишку я буду бачити щось більше, ніж я сьогодні усвідомлюю. І я не застопорюсь, не буду в застої, не буду думати в розчаруванні: ого, а я так мало хотіла, а тут ще стільки всього багато, а як мені це досягнути, а мені треба новий достаток створювати, нове ізобіліє, нове поле мільйонера, ще якась там біда і так далі. І ви в застої можете бути десятки років насправді. І бачити якісь результати, до яких вам треба зробити кроки і отримати. Але ви хотіли достатньо на якийсь момент, а наш мозок видає результати з затримкою в часі. І ви вже бачите нові горизонти, а ваш мозок заставляє вас радіти тому, що у вас є.